Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні говоримо про освіту. Минуло перше півріччя чергового навчального року у війні. Для 11-класників розпочалася активна підготовка до національного мультипредметного тесту, який знову замінить довоєнне зовнішнє незалежне оцінювання. Як скласти його з найліпшим результатом, сьогодні поділиться досвідом директорка гімназії номер 28 Ірина Бурма, учні якої продемонстрували найкращі знання у Запоріжжі у минулому році. Та й в цілому поговоримо про майбутнє тестування, які відбулись у цій сфері зміни. Тож, вітаю вас.
Дякую.
Пані Ірино, отже, 11 класи вже готуються до фінального екзамену. Знаю, що учні вашої гімназії тогорік впорались найкраще за всіх у Запоріжжі. От поділіться результатами.
Ну, дійсно, результати були дуже гарні. В минулому навчальному році у нас зареєструвалося 114 випускників, але 107 взяли безпосередню участь в основній сесії
Тесту, так?
тесту, проведення національного мультипредметного тесту. 30 учнів гімназії здавали НМТ за межами країни, тобто за кордоном. 70 учнів це здавали тести в Запоріжжі і 7 учнів в інших містах України. За результатами національного мультипредметного тесту 2023 року 10 учнів гімназії отримали по 200 балів. З таких предметів, як українська мова, історія України, математика. Одна учениця, Ісакова Анастасія, отримала 200 балів з усіх трьох предметів: українська мова, математика, англійська мова. За кількістю випускників, які отримали 200 балів в Запорізькій області, ми посіли перше місце, бо з усіх предметів, бо у нас 4 200-бальник були з математики, 4 з української мови і 4 з англійської мови. Тому результат був такий значний. Але окрім 200-бальників, я хотіла би зазначити, що загалом за результат 180 балів і вище, а це високий рівень навчальних досягнень, отримали, було 54 тести, тобто 18,7% від загальної кількості тестів.
А ось оцінок 153 бали і вище – це достатній рівень. Було 190 тестів, тобто 65,3%. Тобто результати дійсно такі, ну, високі.
Угу. Високі. А якщо по країні взяти в цілому?
Ось я вам зараз про це і скажу.
Угу.
Середній бал випускників гімназії з предметів НМТ склав 160,77. А по Україні цей показник 143,66. У нас є таке порівняння, ми порівнюємо себе і з Запорізькою областю, і з Україною. Я не буду перераховувати всі предмети, але кілька.
Угу.
Наприклад, українська мова. По гімназії середній наш бал 164,2, по Запорізькій області 147,5, по Україні 148,5. Математика – це наш такий профільний предмет. В гімназії 161,2, Запорізька область 134,2 і по Україні 135,4. Історія України 161,4, це були показники школи, 140,8 Запорізька область і 141,7 Україна. Ну, не буду перераховувати далі, в такому ж плані є. Тобто показники середній бал з кожного предмету, який здавали діти наші НМТ, він був вищий в Запорізькій області і вищий, ніж середній бал по Україні.
Угу.
Ну, я хочу також зазначити, що порівнювати результати НМТ 23-го року з результатами ЗНО буде некоректно.
Некоректно, ну звісно.
Некоректно. Можна порівнювати результати НМТ з результатами НМТ 22-го року з предметів українська мова, математика, англійська мова.
Угу.
Ну, однак ті бали, які отримали наші учні, підтверджують, що незважаючи на такі складні умови, в яких проводиться навчання, рівень навчання, рівень викладання в гімназії достатньо високий і дає свої результати.
Угу. От як ви вважаєте, чому у вашого навчального закладу найвищі результати? В чому секрет успішності ваших учнів? Я так розумію, що тесту передувала дуже солідна підготовка, ви на ній зосередились в основному, тому маєте такі результати, так?
Так. Ну, по-перше, я хочу сказати, що успішність наших випускників в першу чергу залежить від двох таких основних чинників. Це, по-перше, їх вмотивованість і наполеглива праця.
Це по-перше. І, по-друге, цілеспрямована робота педагогічного колективу по підготовці до національного мультипредметного тесту. І в межах підготовки було проведено ну, дуже багато роботи, відпрацьований вже і в період проведення ЗНО, і в період проведення національного мультипредметного тесту певний алгоритм дій, який відпрацьовується кожного року. Ну, це, по-перше, це безліч інформаційних, організаційних нарад, інструктажів зі всіма учасниками навчального процесу, як учні, так і викладачі, батьки. В минулому році ми провели такі комплексні збори разом, в яких приймали участь і батьки, і учні, і викладачі стосовно організаційних питань, все, що стосується реєстрації, організації НМТ, поведінки, прав, обов'язків учнів при участі в національному мультипредметному тесті. І ці збори ми записали, виклали на YouTube-каналі. І ми були задоволені, що цим записом користувалися дуже багато. Тобто інтерес викликало не тільки у наших дітей, а й у дітей міста, які переглядали все це, ну, всі ці збори. Окрім того, ми викладали абсолютно всі матеріали стосовно організаційних питань, ми викладали на сайті гімназії. Тобто можна,
Тобто головне, в першу чергу, це організаційна робота була проведена.
по-перше, організаційна, а по-друге, це системна робота викладачів з дітьми.
Угу.
Тобто це ми працювали в умовах дистанційного навчання, тому це онлайн-консультації, це такі компенсаторні роботи на подолання освітніх втрат, які були у дітей, бо діти навчаються і за кордоном, навчаються в двох школах, тобто вони навчаються в школі за кордоном, у нас навчаються дистанційно, тобто вони не можуть онлайн відвідувати наші уроки.
Угу.
Для них придумана окрема система, ну це інша розмова, окрема система навчання дистанційно у нас в гімназії.
Угу.
Тому оці компенсаторні заняття, оці консультації, все, що робилося для дітей, воно комплексно дало такий результат.
Знаю, що останній рік навчання в школі, мабуть, в будь-якій школі зараз здебільшого присвячений якраз таки підготовки до мультипредметного тесту. От у вашому навчальному закладі зараз готуються по схемі минулого року?
Так, ми алгоритми відпрацювали, ми його не змінюємо, ми його доповнюємо.
Угу.
Я тільки до алгоритму ще хочу додати, що ми підсилювали в навчальних планах предмети історію України, українську мову додатковими годинами. І для учнів 8, 9, 10, 11 класів ми проводили факультативні заняття з таких предметів, як алгебра, фізика, іноземна мова, біологія, хімія.
Угу.
Це були факультативні заняття. Тобто, окрім основної роботи на уроці предметної, ще були отакі додаткові заняття, які ми проводили. Тому цю схему відпрацьовану ми зберегли і в цьому році також підсилили навчальний план додатковими годинами цього предмету. Але в цьому році є такі доповнення. Ми більш підсилили профорієнтаційну роботу з нашими учнями, бо ми дуже хочемо, щоб наші учні залишились в Україні, щоб вони вчились в наших запорізьких, по-перше, вузах і в вузах України. Тому ми налагодили таку тісну співпрацю з вузами і їм саме підсилили таку профорієнтаційну роботу. А це насамперед, це наші факультети Запорізького національного університету.
Ви співпрацюєте з університетом?
Да.
Ага.
Да. У нас договори, співпраця плідна і так далі.
Угу.
Я називаю тільки тих, з ким ми співпрацюємо дуже плідно. Олімпіади, курси, знайомства з факультетами. Національний університет Запорізька політехніка, Запорізький медичний університет, Київський національний університет, Харківський авіаційний інститут. І в цьому році вищі навчальні заклади з специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських на 2024 рік. Це були такі: Національна академія внутрішніх справ, Київ і Івано-Франківськ, Харківський національний університет внутрішніх справ, Львов, Кременчук, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, це місто Дніпро.
В цьому році ми додали до нашого алгоритму, ще ми запропонували, Запорізький національний університет запропонував нашим дітям чотирьохмісячні курси підготовки до НМТ. Ми рекомендували дітям, хто бажає, кому там потрібна буде така підготовка. І в цьому році я хочу сказати, що Українським центром оцінювання якості освіти на своєму сайті вони розмістили на сайті тести ЗНО онлайн.
Угу.
І ми рекомендували нашим дітям, бо на цьому сайті розміщені як демо-версії тестів, які будуть, як тести минулих років, тести останніх двох років, тести зовнішнього незалежного оцінювання. І тобто у дітей є можливість тренуватися і звикати до форми тесту, до завдань, як вони формулюються в тестах.
Угу.
Тобто це знімає з них психологічне таке навантаження і знімає той страх перед іспитом, який всі вони дійсно все рівно мають.
Будуть знати просто, чого очікувати, і максимально підготуються.
Так, да, так.
Ну, це як раніше пробне зовнішнє незалежне оцінювання, а от мультипредметні тести пробні.
На жаль, ну, пробного тестування в цьому році не буде.
Угу.
Ну, по-перше, це дуже складно, міністерство пояснює.
Безпекові умови, так?
Да. По-перше, це безпекові умови. По-друге, це дуже багато таких організаційних питань. Ну і фінансові витрати будуть значні, якщо буде проходити він. Ну, тобто пробного тестування не буде.
Але є минулі роки.
Але в соціальних мережах зараз і Український центр оцінювання якості освіти, і університети, вони все рівно проводять і курси, і онлайн-курси, тобто матеріалів для тренування тестів до цього національного мультипредметного тесту в цьому році є досить достатньо.
Але щороку відбуваються певні зміни в підсумкових екзаменах. От раніше було ЗНО, його в цьому році знову скасовано, як і ДПА. Мультипредметний тест, він трішки інший формат матиме в цьому році.
Так.
Що вам про це відомо? Які зміни основні відбудуться?
Ну, я хочу сказати, що мультипредметний тест – це теж незалежне оцінювання, тільки в іншому форматі. Якщо для проведення ЗНО необхідно було, щоб дитина проходила ну, в один день один предмет і виконувала <clears throat> тести письмово. Тобто давався бланк теста, і вона письмово виконувала цей тест. То мультипредметний тест передбачає комп'ютерне оцінювання знань. Тобто дитина працює за комп'ютером.
Але ж це було цього року також.
Так, але в цьому році не буде відповідей з розгорнути, не буде таких власних висловлювань, коли дитина повинна буде писати. Тобто всі тести передбачають дуже конкретні питання, на які треба конкретно відповідати тестуванням. І вони будуть дуже конкретні, помилитися не можна, бо перевіряти буде це все комп'ютер.
То людський фактор, його немає.
Вчитель, да, людський фактор, який був залучений до перевірки, він в цьому році буде відсутній. Але ЗНО, НМТ в цьому році воно має дуже такі значні зміни. Ну, по-перше, діти будуть здавати не 3, а 4 предмети. І будуть обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України. І додаткові предмети – це географія, українська література. Тобто хочу зазначити, що українська мова буде обов'язкова для всіх, а українська література буде за вибором.
Окремо.
Фізика, хімія, математика, біологія, іноземні мови. Це будуть предмети за вибором. В цьому році до предметів за вибором додали два предмети, тобто географія і українська література. Як буде проходити мультипредметний тест? Діти будуть заходити в аудиторію, і мультипредметний тест буде здаватися 4 предмети в один день. Перший блок буде 2 предмети, другий блок, потім перерва 20-30 хвилин, і другий блок інші два предмети. В зв'язку з безпековою ситуацією вони можуть не проводитися в один день. Тобто, в залежності від регіону, таке передбачають. Но календар ще не складений, коли це ну, буде проходити. Але з безпекової ситуації передбачають, що, можливо, це буде в різних містах, в В різні дні проходити мультитест.
Ну, як і минулого року розбили на кілька днів по маленькими групами дітей.
Діти, да, так. Діти, коли вони виконали першу частину, перші два завдання, вони виходять на перерву, і тести перших двох предметів закриваються. Тобто дитина не зможе внести ніяких змін до своєї роботи. Вони вже закриті. І приступає до другої частини мультипредметного тесту. Які ще зміни? Зміни стосуються таких спеціальностей, як творчі, да, спортивні, творчі спеціальності. В минулі роки діти проходили тільки творчий конкурс. Наразі діти будуть проходити мультипредметний тест, плюс творчий конкурс. Тобто мультипредметний тест буде обов'язковий для всіх закладів освіти в Україні. Наступне хочу звернути увагу, що всі вступники будуть допускатися до конкурсного набору на бюджетні міста при наявності тільки 130 балів при шкалі 100-200 балів на всі на предмети. Але, ну, ця умова не застосовується для дітей
Пільговиків.
загиблих, ні, тільки загиблих захисників України. Ця норма застосовуватися не буде. А ось для таких спеціальностей, як право, там, публічне управління та адміністрування, медицина, всі отраслі, міжнародні відносини, то бал, який вони повинні мати, це буде 150. І це буде фіксований бал для всіх закладів освіти України. Тобто ось така вимога буде в цьому році. Ще хочу звернути увагу, ну, в 2023 році також це було, міністерство не буде враховувати середній бал атестату. Раніше він враховувався, зараз його враховувати не будуть, але будуть враховувати регіональний коефіцієнт. Тобто я сподіваюся, що наші діти, які такий тривалий час знаходяться на дистанційній освіті і в такому складному місті, де у нас дуже багато і тривалих повітряних тривог, що цей регіональний коефіцієнт допоможе їм краще вступити і вибрати свою спеціальність.
А конкретніше про нього, це територіальне розташування, так?
Ну да, регіональний, да.
В залежності від того, де проживав учень, і потім дивляться. А от підвищення порогових балів, і чому, як ви вважаєте, це потрібно і взагалі це гарна ідея?
Ну, Порогові бали – це таке дуже складне питання і таке суперечливе, будемо казати.
Угу.
Що таке пороговий бал? Тобто діти повинні виконати певну кількість завдань для того, щоб отримати свої мінімальні бали.
Мінімально.
І це буде при переводі в 200-бальну систему, це буде 100 балів. Це буде пороговий бал, і коли дитина може претендувати на вступ на бюджет в Україні. Ну, балів повинно бути 130, я казала, да, і 150 в залежності від спеціальності.
Угу. Спеціально.
Ну, в 2024 році Міністерство освіти і науки вирішило підвищити пороговий бал. Пороговий бал підвищений буде з математики, фізики та іноземної мови на один тестовий бал, а з усіх решти предметів на два порогових бала. Ну от, наприклад, українська мова, щоб пройти, да, це буде вже 7 тестових балів. Українська література також 7, географія 7, хімія 6, математика 5, історія України аж 8 тестових балів. Тому моя особиста думка, я вважаю, що враховуючи таку безпекову ситуацію, те, що діти будуть складати 4 предмети, що вони їх складають в один день, що вони навчаються в таких, ну, дуже важких умовах, і дистанційна освіта, і тривалі повітряні тривоги, це вже таке навантаження. Моя особиста думка, я вважаю, що порогові бали не треба було би підвищувати, а залишити на рівні 2023 року. І нехай був би такий бонус для дітей, бо все ж таки перейти з 4 на 3, з 3 на 4 предмети – це дуже, дуже важко.
Угу. Це велике навантаження, а послаблення відбулося тільки в тому, що немає творчих завдань, наскільки я зрозуміла. Ну, тобто, що ти обираєш просто з варіантів тесту, а решта все лише навантаження збільшилось.
Да. Я хочу зазначити, що програма НМТ, вона повністю співпадає з програмою ЗНО.
Угу.
Вона тільки проходить в іншій формі в комп'ютерному тестуванні, а сама програма залишається. Особливо програма з історії України.
А там теж дати трішки змінилися, з який по який період вони...
Да. Да.
Угу.
Це ж також таке нагальне питання про ведення цього екзамену тестування з історії України. Ну, по-перше, історію України діти будуть здавати, починаючи з 16 вік і перша половина 21 століття, століття.
Угу.
По-друге, я хочу зазначити, що діти, які готувалися до предмету «Історія України» за вибором в минулому році, і ті діти, які будуть здавати в цьому році обов'язково всі, це різні речі.
Угу.
Бо діти, які знали, що їм потрібно буде здавати історію України, вони готувались 8, 9, 10 клас, вони готувались цілеспрямовано. Тепер же дітям за такий короткий все ж таки період, за один навчальний рік, треба це догнати. Але вся дискусія була в тому, що, ну, не дискусія, а історія України, вона у нас просто, ну, необхідне тестування. Я хочу сказати, що це дуже важливо для розвитку національної самосвідомості дітей, да, для розвитку їх критичного мислення, аналітичного мислення.
Ну, звісно, це важливо. Дивно, що раніше не здавали. Пані Ірино, на жаль, у нас завершився вже ефірний час. Я вам дуже дякую, що ви роз'яснили так детально і дали, скажімо так, на своєму прикладі поради тим, хто готується до національного мультипредметного тесту. Сподіваюся, що впораються якнайкраще наші запорізькі діти. Дякую вам.
Так, я всім бажаю успіхів і сподіваюся, що всі наші діти, особливо запоріжанки, запоріжці наші, всі справляться, всі
Вступлять туди, куди бажали.
вступлять до того вузу. Да.
Це була директорка гімназії номер 28 Ірина Бурма. Я бажаю вам найвищих результатів у тих сферах, якими ви займаєтесь, успіхів у всіх починаннях і хай щастить.